Дозвольте відрекомендуватись. Я Мариняк Юстина Романівна, дві тисячі дев'ятого року народження. І це моя історія за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Успішна учениця двадцять третьої школи, шестиразова відмінниця, призер з математики, інформатики, біології та переможець з англійської мови в міжнародній дистанційній олімпіаді «Олімпіс». Здобула перемогу у шалених дебатах у номінації найкращого спікера. Та найголовніше моє цьогорічне досягнення: у складі команди двадцять третьої школи міста Львова виборола перше місце на обласному етапі та гран-прі на фінальному етапі конкурсу серед команд загальноосвітніх шкіл Всеукраїнського юнатівського природоохоронного руху «Зелена естафета», активна учасниця шкільного парламенту на посаді секретаря президента школи. Активна волонтерка у волонтерській спільноті «Екопатруль» у школі та поза її межами. Хористка молодіжного хору при церкві імені Блаженного Миколая Чарнецького. Учасниця молодіжної християнської спільноти «Іхтус». Одинадцятирічна танцюристка народного дитячо-юнацького хореографічного ансамблю народного танцю «Полуничка». Я готова плідно і наполегливо працювати для майбутнього нашої батьківщини. А для цього мені бракує ресурсів, тож я вважаю, що достойна цієї стипендії і справді потребую її. Якщо ви подаруєте її мені, то вважайте, що зробили внесок в майбутнє нашої неньки. Адже на ці кошти я збираюсь зробити найвигіднішу інвестицію, а саме інвестицію в себе. Для чого, запитаєте ви? А я відповім, чим просуненішою і прогресивнішою буде українська молодь, в тому числі я, тим могутнішою стане Україна. Ці гроші я планую використати на власний саморозвиток. Перше – це купити курс навчання у школі англійської мови, щоб підняти свій рівень знань, що відповідно дасть мені змогу вільно володіти цією мовою, завдяки чому я зможу представляти свою державу на міжнародному рівні. Та друге – подорожувати, щоб розширювати свій світогляд, переймати щось нове і корисне від іноземних країн та розповсюджувати щось рідне і прогресивне з України. І, звичайно, я пам'ятаю, завдяки кому я маю можливість розвиватись. Це наші захисники, їх теж я планую підтримати частиною отриманих коштів. Планів багато, проте сума обмежена, тож я намагатимусь з найбільшою користю витратити отримані кошти. Дякую за ваш час та увагу.